А, окей, Андрій Колесник, незалежний експерт, аналітик з питань космічної діяльності, е, екс-радник голови Державного космічного агентства України. Е, добрий день вам, пане Андрію.
Доброго дня. Доброго.
Добрий, пане Андрію, багато сказано вже, багато розказано про цей супутник. Можливо, ви щось можете додати нам, розказати те, про що поки що ніхто не говорить, якісь подробиці, деталі роботу, таку, роботу цього дива техніки супутник, який буде працювати на користь Збройним силам.
Цей супутник дійсно нам потрібний, оскільки він нам надає ті характеристики, які ми на сьогоднішній день не мали. Тобто радарний супутник з такою класною просторовою розрізненістю, які мають супутники цієї фінської компанії ай ес ай, дійсно на сьогоднішній день не були доступні для нас. Так, ми отримували від допомоги з американських комерційних супутників радарні знімки, але вони були просторової розрізненості трошки гірші. Тут ми маємо можливість мати, роздивитися за допомогою радару будь-яку доб-, час доби, в темряві чи при світлі, захмарно, або при пильової якоїсь бурі, або під час пожару. Ми можемо роздивитися будь-які деталі і нічого не замаскуєш у даному випадку. Тобто десь приблизно п'ятдесят сантиметрів цей супутник дозволить розглядати, і це дуже важливо для нас, оскільки раніше ми тільки могли сподіватися на оптичні знімки такої просторової розрізності. Тобто, купуючи не сам супутник, до речі, а ресурси цього супутника, ми, крім того, отримуємо ще доступ до знімків інших супутників цієї компанії, коли наш, умовно, супутник буде поза зоною видимості України, і таким чином ми будемо постійно мати оперативну інформацію, яку до цього часу не мали.
Угу. Але скажіть, от просто ці, зараз, аби ми всі розуміли, тобто супутник може нам показувати, де конкретно, в якій геолокації знаходяться рашисти. Але ж він не одразу нам, а, знаєте, як по телевізору чи по Ютубу показує, де рашисти. Він буде, там написано, що з перервою в годину. Тобто, умовно кажучи, супутник сфотографував, де знаходяться рашисти, і через годину ми можемо отримати ці дані. Чи я зараз помиляюся?
Так, всі дані супутників завжди йдуть з затримкою. Це у фантастичних фільм, фільмах демонструють, що якийсь боєць спецназу моментально отримує знімок з космічного супутника і використовує його для того, щоб знищити противника або вийти на потрібну ціль. Будь-який супутник, який передає інформацію на Землю, він спочатку передає цю інформацію в центр прийому даних, де проходить первинну обробку. А потім, якщо це стосується, наприклад, радарних супутників, то ще потрібні фахівці, які можуть дешифрувати ці знімки, і це практична ручна робота на сьогоднішній день. Якщо оптичні супутники дозволяють автоматизувати за допомогою штучного інтелекту, то радарні знімки поки що а, важко піддаються а, такому а, машинної обробки. Тобто а, кінцевим а, людиною, кінцевим експертом, що демонструє цей радарний знімок, буде все-таки людина. І таких фахівців не так уж і багато, але ми таких фахівців маємо, але на це потрібно деякий час. Взагалі, до війни можу сказати, що а, за словами наших а, діячів, які працюють з прийому космічної інформації, то приблизно п'ятнадцять-тридцять хвилин було потрібно для того, щоб передати оптичний знимок від супутника до споживача. Що стосується наразі, то відбувається як швидко, то, звичайно, це вже у воєнний час таємна інформація, але будемо сподіватися, що вона така ж швидко доходить до споживача, як це було і до війни.
Андрію, але до цього ми отримували від американців теж супутникові знімки про ситуацію в будь-якій точці фронту. І причому ми робили це безкоштовно. Зараз наш власний супутник як змінить, покращить ситуацію? Чого він нам додасть, на відміну від американських супутників?
Так, дійсно, американські супутники надавали, комерційні супутники надавали нам інформацію, там близько двохсот.
Безкоштовно.
Для нас безкоштовно, да, для нас безкоштовно, оскільки а, ці послуги сплачувала а, за рахунок тої військової допомоги, яка виділяється, наприклад, урядом Сполучених Штатів Америки або урядом Великої Британії.
Безкоштовно. Так.
Тобто ці компанії не працюють безкоштовно також, вони просто отримують гроші з бюджету військової допомоги України. А в ту, у цьому випадку супутник купили українці, і, звичайно, вони хочуть, щоб наші військові, наші розвідники мали ті дані, які не можуть отримати за допомогою даних, що ми сьогоднішній день для країни отримуємо безкоштовно від американської, наприклад, військової допомоги. Що ці завдання? Так, наприклад, що ми можемо розглядати? Найкраще, наприклад, цей супутник, він, до речі, працює на висоті п'ятсот шістдесят — п'ятсот вісімдесят кілометрів над поверхнею Землі, має орбіту близьку до полярної, тобто близько проходить через полюса. І він дає можливість на клаптику п'ять на п'ять кілометрів роздивитися а, цілі, роздивитися те, що там знаходиться, з просторовою розрізненістю майже п'ятдесят сантиметрів. А якщо додати деякі технологічні хитрощі і а, все-таки якісь а, додаткові програмні засоби, можливо, ще і покращити цей а, показник ще а, трошечки. Тобто ми отримуємо інформацію, яку ми до цього не отримували в рамках цих безкоштовних для нас, але це військової допомоги наших партнерів. І якщо наші партнери все-таки надавали нам дані, то дані саме такої якості, яку ми зараз будемо отримувати, ці дані були все-таки не своєчасно, тобто, будемо говорити, не молнієносно надавалися, і вони оброблялися перед цим, тобто ми отримували не сирі дані, які могли самі обробити, а ми отримували вже оброблені дані, і, і звичайно, ми могли, могли нюанси, які у нас були цікаві, на тих даних не бути.
Не отримати.
І, не отримати. І зараз, коли цей, ці дані будемо отримувати цілодобово і в незалежності від погодних умов, то ми можемо також заглянути трошечки далі, ніж нам давали дані ці, за, за рахунок цієї допомоги. Але знову ж, Фінляндія – це країна, яка також нам допомагає в рамках загальних зусиль міжнародного співтовариства щодо того, щоб поставити на місце країну-агресора. Вона також дотримується таких правил і турбується про те, щоб ми не дуже далеко заглядали.
Щоб ми не дуже далеко заглядали, <laughs> ми ж не збираємось.
Ну, я маю на увазі, що не дуже далеко, не дивилися, що там на Чукотці чи ще десь. <laughs>
Ні, ну ми не збираємо, знаєте, нас не дуже цікавить Фінляндія, ви кажете. Ви ж знаєте, що буквально днями була історія скандалу у Фінляндії, що друг України, прем'єр-міністр Фінляндії Санна Марін, а, це, ну, дівчина, їй тридцять сім років, вона доволі молода, там потрапила теж у скандал. Борис Джонсон гуляв вечірку в Британії, а Санна Марін гуляла вечірку у Фінляндії, і там вона гуляла, якось кажуть, вживала алкоголь зі своїми друзями. Зараз вимагають, ніби вона пройшла перевірку на вживання наркотиків. Теж, бачите, така весела. Наші всі такі друзі, які нам перед, найбільше підтримують Україну, вони якісь такі, знаєте, бунтарі. Ну, це ліричний відступ. А, <laughs> нам не цікаво, що там, ми не будемо ми заглядати, що робила Санна Марін на вечірці або якихось інших своїх приватних, приватних заходах. Ви скажіть мені таке, а от територія України, вона велика. От я, я, я ж не розуміюся на техніці, і глядачі не розуміються. Територія України, вона велика. А цей супутник зможе нам показати все і скрізь, що знаходиться на території України, там в Крим, Донбас, Південь, Схід?
А, е, річ у тому, що супутник, пролітаючи над е, окремою територією, він оглядає е, смугу відповідної е, ширини, і тому е, кожний супутник, який пролітає над нашою територією, протягом семи-восьми хвилин може цю смугу знімати безперервно. Взагалі, за, за умовами цього контракту, що просочилося в відкриту сферу, можемо казати, що ми можемо отримувати до тридцяти шести знімків на добу. Але е, якщо супутник цей буде за межами, е, пролітати за межами України, то ми можемо користуватися і рису, фактично е, знімками інших супутників цього фінського угруповання. Їх там двадцять один супутник.
А.
Тобто е, безперервність, да,
Тобто ми можемо користуватися не одним супутником, а кількома супутниками даної компанії?
По одному супутнику ми повністю викупили його ресурс і маємо йому вказувати, що робити протягом цілої доби, цілої доби, цілодобово. Щодо змін.
А, тобто він може, ми можемо просити літати його куди завгодно.
Ні, ну він літає в одній орбітальній площині з нахилом дев'яносто сім цілих сім десятих градусів.
А, тобто він не може підлетіти правіше, підлетіти лівіше.
Так, у нього є іонні двигуни, він може тільки коректувати своє положення у просторі, трошечки а, піднімати або а, опускати орбіту, взагалі від того, чи потрібно там а, ухилятися від космічного сміття. Але а, кардинально міняти свій, свій, свій напрямок руху він не може.
Ага. А показати цей супутник, що, наприклад, відбувається в Росії, в Білгородській, Ростовській, Курській області, він нам теж може?
Теоретично так, звичайно, і якщо ми замовимо, то тут потрібно все-таки говорити з нашими партнерами, з фінськими, наскільки їм дозволяє їх система експортного контролю такі речі робити.
Слухайте, ну якась прямо фантастика, я вам скажу. А що не може цей супутник, от скажіть?
А, ну, цей супутник не може дати фотографію таку, як знімає, наприклад, будь-який смартфон або що, тому що смартфон знімає оптикою. А це радар, це технологія, коли а, фактично ідентична та, яка працює, наприклад, у засобах П В О, тобто є радіолокатор, який випромінює, і потім після відбиття цього проміню від цілі аналізує, що це за ціль і, і яка вона має форми. Так і саме працює цей супутник. Він подає радіолокаційний сигнал на Землю, від Землі відбивається цей сигнал, цей сигнал потрапляє на велику антенну цього супутника і аналізується а, засобами а, машинної обробки, це первинні дані, а потім уже і а, спеціалістами щодо того, щоб ідентифікувати, а що саме а, там на цьому знімку а, показано. Тобто, оскільки різні матеріали по-різному відбивають, тобто камінь відбиває по своїй частоті, метал відбиває по іншій частоті, а якщо казати про дерева, то вони на іншій частоті. Тобто, таким чином ми можемо говорити про те, що той чи інший об'єкт, який на радарному супутнику зображений якоюсь плямою, є і саме або автівка, або, скажімо, той же окоп, або бліндаж.
Угу. А супутники, останнє питання, а ті супутники, які мають не радарне, а оптичне спостереження, вони існують взагалі?
Так, звісно, звичайно, це, це були перші супутники, які взагалі використовувалися тоді на зарі.
І вони краще бачать, ніж цей?
Так, звичайно, краще, але у них є один недолік. Вони бачать тільки тоді, коли немає хмар, і тоді, коли світла частина доби.
А. Ну нічого, нам є куди прагнути. Бачите, на такий супутник ми зібрали, значить зберемо і на оптичний супутник. І взагалі, варто оголошувати збір на ядерну зброю.
Так, звичайно, потрібно.
Я вам дякую.
Я вам дякую дуже, Андрій. Андрій Колесник, незалежний експерт і аналітик з питань космічної діяльності, колишній радник голови Державного космічного агентства України.